Привіт, вітаю вас на каналі Слимак Блог. Життя експата. Сьогодні ми з вами йдемо дивитися на альпак. Ми приїхали на альпакову ферму на Текселі. І насправді мені найбільше цікаво, чи нас сьогодні пустять. Окей. Отже, ми заходимо з вами на альпакову ферму. Як бачите, нам дали такі дуже українські чашечки. Це є продукти з, наскільки ми зрозуміли, з цукрового буряку, бо вони є дуже солодкі, і альпаки люблять дуже солодкі речі. От, також тут є міні-магазинчик. От, але давайте йдемо дивитися, як там наші альпаки. Привіт! Дивіться, це перша альпака, яка нас зустрічає. Давай. Будеш? Подивимося, чи вона мене не вкусить. Казали, що головне не підходити до альпак ззаду. Давайте йдемо дивитися. Отже, тут в нас на фермі в них є 20 альпак. Білих, різних. І одна альпака, якій всього рочок. Головне, пам'ятаємо, не підходити до альпак ззаду. Привіт, альпаки! Я хочу піти до тих альпаків, що ось ті такі чорненькі. Вони такі смішні, такі прикольні. Якщо ви хочете прийти сюди, вхід до альпаків безкоштовний. Єдине, що якщо ви хочете погодувати, то це 2... Давай. То це коштує 2,50 за баночку. Яка гарна альпачка. От. <laughs> Всі хочуть їсти, всі альпаки б'ються за їжу. Давайте. От, тому це безкоштовно. Також є івенти, коли ви можете піти погуляти з альпаками, це приблизно годину часу. І також в них є така річ, яка називається high tea, тобто ви сідаєте, п'єте чай, і до вас заходять альпаки, і ви їх також можете погодувати, погладити і так далі. Давайте подивимося на мене і альпаку. Ми красиві? Разом? Давай, гамці, гамці, давай, давай, давай. Ось такі ми альпаки. Так.
Нам сказали, що альпаки дуже люблять, коли їх гладять по голові і по шиї. Ну, цій, напевно, щось не дуже подобається, але нам таке сказали ті, хто займається тим альпаком. Боже, але шерсть в них така приємна, що дуже. Подивіться, які класні, добрі тварини. Там. Знаєте, напевно, чим би я б хотіла завершити це все нашу історію з альпаками загалом, що треба піклуватися про тварин, про братів наших менших, будь це коти, будь це собаки, корови, свині, альпаки. Всім тваринам потрібна допомога, і допомога особливо під час війни дуже багато тварин постраждало. І в описі до відео я дам декілька фондів, які я знаю, яким намагаюсь допомагати, якби ви хотіли також долучитися. Дуже вам дякую. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні!